Чи буде тепло в чернігівських оселях цієї зими, залежить від того, чи буде відремонтовано аварійний каналізаційний колектор в мікрорайоні Шерстянка. Наразі тут ведуться роботи по заміні найскладнішої ділянки труби протяжністю понад 350 метрів.
Ми умовно побили цю всю ділянку на три частини. От для двох частин вже виконано підготовчі роботи методом горизонтально направленого буріння. Протягнута вже нова труба. Але ще роботи багато, вона ще не функціонує. Треба зробити до кінця оглядові колодязі, зробити переврізки, от, і виконати підготовчі роботи для третього етапу буріння. Там цей етап буде дуже такий складний і відповідальний.
Мова йде про функціонування каналізаційного колектора, який забезпечує водовідведення для п'яти мікрорайонів Чернігова – ЗАЗ, Масани, Стара та Нова Подусівка, Шерстянка. Фактично він обслуговує третину міста і вже давно перебуває в аварійному стані, адже будували його ще у 70-х роках минулого століття.
Колектор, його фактично нема. Він з'їдений газовою корозією, тут була прокладена свого часу бетонна труба, склепіння вже немає, тобто вся ця конструкція, вона по суті тримається на ґрунті, який тут нам повезло, що він не піщаний, тут глинистий ґрунт, тому воно стоїть.
Нагадаємо, в жовтні минулого року по вулиці Текстильників сталася руйнація самопливного каналізаційного колектора діаметром 700 мм. Комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Чернігівської міської ради класифікувала аварію як надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Працівники Чернігівводоканалу працювали цілодобово, аби швидко усунути наслідки. Почались аварійно-відновлювальні роботи. Проте вже в січні неподалік, на вулиці Самоквасова, відбувся наступний порив. Після останніх двох масштабних аварій Чернігівводоканал проводить ремонт цієї найскладнішої ділянки.
Наразі ми пройшли 160 метрів трубою вже новою, і от 350 у нас всього. Інший кусок ми будемо робити одним заходом, так би мовити. І під час вже буріння цієї третьої частини ми будемо пересікати наш старий колектор, ну, точніше, що від нього залишилося. От, і тобто буде відбуватися його руйнація. Вже старий колектор ми запустити після цього не зможемо. В цей час у нас буде стояти перекачувальна станція, яка буде перекачувати стоки, от, щоб не зупиняти роботу міста, не відключати водопостачання, водовідведення.
Роботи тривають, але час працює проти комунальників. За словами фахівців, якщо не встигнути завершити ремонт до настання холодів, під загрозою опиниться не лише каналізаційна система, а й опалювальний сезон.
Цей колектор, він обслуговує третину фактично міста. От, там більше 26 Котелень та бойлерних, садочки, багатоповерхівок, приватного сектору більше 3000 будинків. Тому фактично, якщо ми зупинимо водопостачання через те, що у нас не буде водовідведення, у нас будуть бойлерні стояти без води. Тобто опалення теж не буде.
Фахівці Чернігівводоканалу роблять все можливе, щоб встигнути до настання холодів. Проте для завершення робіт необхідне фінансування. Підприємство вже неодноразово зверталося до державних органів і місцевої влади, але питання залишається відкритим. І поки воно не вирішено, тисячі чернігівців можуть залишитися без води та тепла.